Вітаю вас, шановні глядачі. Ми навмисне під'їжджаємо до замку Радомисль з іншого боку. Це може буде вам якась підказка, щоб здогадатися про один з секретів цього замку. Знаходиться він в місті Радомишль, і зараз ми його відвідаємо. Я розповім вам про два його секрети. Ліворуч знаходиться великий Папірнянський став на річці Мика. Чому він так називається, я теж розповім трохи пізніше. А праворуч вже ми бачимо цей замок. Але справді замок Радомисль справді не замок. А чому так, я вам розповім. У мирні часи працював він кожен день, а зараз працює він у вихідні дні. Ну, точніше, на територію можна зайти в будь-який день. Ось схема цієї території парку і самого замку. Там розписано всі локації. Ось всередину в замок можна попасти лише в вихідні дні зараз. Там ще знаходиться готель, ресторан. Ну і ресторан, каже, працюють у вихідні дні. Ну, ось бачите розклад, коли що і як. Ну що ж, відразу тоді розкрию один секрет. Справді, цей замок – це старовинний водяний млин. Він побудований був десь у 1900 році. І працював він майже до ще у 80-х роках минулого сторіччя. Але потім ця територія була занедбана, тут вже з'явилося звалище, і вже у 2000-х роках вирішили привести це все до ладу. Звільнили територію від сміття, відремонтували млин. Але тут є одна новобудова. Це оця висока башта, її прибудували до цього млина. Навіть можна побачити, як відрізняється цегла на млині і на башті. Але не дивуйтесь, що млин такий був високий. У мене ще будуть випуски про водяні млини. Ми ще бачили водяний млин біля Гайворону. Вони всі були двох- або трьохповерхові, тобто великі такі будівлі. Мабуть, там і зберігалося десь усередині зерно, може якісь технологічні процеси.
Ну, але зараз далі дивимося цей парк. Ми приїхали сюди восени, бо дуже гарно кругом така золота осінь, яскраві кольори, і ми не пожалкували. Ось подивіться, як виноград, якого кольору він тут, та й все навкруги. Тут на території є така паркова зона для прогулянок, два острови є, острів щастя та острів кохання. Я трошки пройдусь навколо замку, якщо його так називати, і запрошую вас подивитися, що тут далі. Усередині є музей старовинної домашньої ікони, музей старовинностей, ну і багато чого збереглося, навіть ось такі ось умивальники. То збиралися в різних селах. Нагадаю, що тут є готель, і хто тут може зупинитися, може ввечері прийти сюди і посидіти отак ось біля води. Тут також багато є старовинних скульптур, які вдалося зберегти, знайти. А ось тут дійсно, як у якомусь старому замку. Просто дивлюсь, які тут ось листя, якого кольору. Є такий невеличкий ось оглядовий майданчик. Звідси зверху такі ось чудові краєвиди. І ось цей невеличкий водоспад, що залишилося від водяного млина. Ось тут знаходиться готель. Кожен номер різний, вони всі зроблені в історичному стилі. Якщо бачите, такі замасковані кондиціонери. А ось ще одна старовинна скульптура під назвою «Свята». А ще я побачив сажотруса, який працював. Інтер'єр замку зроблений, відновлений у старовинному стилі, тому там є і каміни, Ми колись були і всередині, може, ще колись сюди приїдемо і заснімемо те, що там всередині. Я дивлюсь, як тут гарно виноград все оплів. І цими сходами я спускаюся донизу. Попереду така зона відпочинку, там є літнє кафе. Я туди ще прийду і покажу більш детальніше. Ну, вже пізня осінь, тому воно не працює. Ну, що можу сказати, що зробили дуже гарне місце, таке охайне. І ось я дивлюся знову на виноград, як він оплівся, якого він кольору. Кожну пору року тут є щось цікаве. Ну, ці кольори просто якісь неповторні. А перед тим, як прогулятися по островам, я розповім вам про ще один секрет цього замку. Як виявилось, цей старовинний млин був побудований на залишках старовинної паперової фабрики. Більше ніж 400 років тому, за наказом архімандрита Києво-Печерської лаври Єлисея Плетенецького, йому тут поставлений навіть пам'ятник, якщо бачили, посеред озера, була збудована паперова фабрика для потреб Києво-Печерської лаври. Тоді на неї казали папірня, тому і цей став називається Папірнянський. А сам масив, де знаходиться цей замок, називається Папірня. І он, бачите, ось там той пам'ятник. А зараз я відправлюся прогулянкою по островам. Їх тут два острова. Перший називається Щастя. Ось ще я побачив фігурку. І через місточок захожу на цей острівець. Ось камінь, що встановлений пам'ятник Єлисею Плетенецькому. Це теж якісь ось старовинні фігурки. Назвали цей острівець Щастя. Ну, не знаю чому. Острів кохання зроблений у вигляді серця, тому там зрозуміло. Та тут ось можна просто посидіти, відпочити, подивитися на цю річку. Ой, який тут звідси гарний ракурс в мене вийшов.
На тому березі праворуч зона відпочинку. Влітку там працює відкрите кафе. Я ще туди підійду, бо мені там сподобалася гойдалка. Ось ще навіть кінець жовтня, а квітне троянда. Я дивлюся, на тому березі є якісь для рибалок, що зроблено таке. Острівець цей невеличкий. Звернув увагу, що райські яблучка ростуть біля замку. Отже, один острівець я відвідав і йду до другого. Ось він там відніється місточок. Біля місточка ще одна старовинна фігура, статуя. Знову звідси такий гарний вид на замок. Якщо перейти цей місточок, попадаємо на острів Кохання. Повторюся, що він зроблений у вигляді серця. Мені тут сподобалось відображення у воді. Така спокійна чиста вода. Навіть у воді картинка виглядає красивіше. Ну, тут багато різних фігурок. Це все старовинні якісь статуї, які вдалося знайти та зберегти. Для фотосесії це місце, думаю, дуже гарне. Ну, навіть по моєму відео можна побачити, скільки тут ракурсів можна взяти. Тут ось ще стоять якісь фігури. Зараз підійду, покажу їх. Ну, велика це старовинна скіфська баба, а то теж щось таке схоже на це. І побачив, що з вулиці можна до річки підійти, там зроблений прохід. Ото рибалки собі зробили, щоб можна було посидіти. Бо річка, ну, виявилося, що тут такий невеличкий ставочок. Така гарна, красива.
Ну що ж, подивився острів кохання. Повернуся ще, хочу подивитися зону відпочинку, бо там така була красива арка, хочу пройти через неї. Там теж є що подивитися, а ще я хочу там підійти до гойдалки. Ну, не можу пройти повз цих краєвидів. Мабуть, не кожен рік виноград отак ось виглядає. Тут ось невеличка така альтаночка, старовинний якийсь дзвоник. Спробував його, як він звучить. Ну і ось ця арка теж прикрашена дзвонами. Ну, всі я перебирати не буду. Влітку тут працює кафе, можна зручно тут поїсти. Ну, хто хоче, нехай бере з собою щось. А якщо не взяли, то можна буде тут і поїсти. А тут така цікава гойдалка прямо над водою. Я ще повернуся до неї і зніму, як з неї все виглядає. Просто хочу дійти вже до кінця, подивитися, щоб усе було. Ну, нагадаю, що це був водяний млин, і він стояв начебто на острові. Ось інший рукав річки. Ну, там робили це для того, щоб взимку, коли лід, пускати по цьому руслу, щоб воно не зламало механізми. Ну і коли повінь, теж щоб вода проходила швидше. Ну, якщо бачите, виявились такі невеличкі водоспади там. Так, ну а я повернуся зараз до гойдалки. Ну, хоч я і дорослий, але теж хочеться на ній посидіти. І це я на ній. Ну, треба ж хоч якось розвіятися і мені.
Ну і на цьому я вже буду закінчувати свій випуск. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.